Маю такий чайник з таким накипом. А ще маю такий чайник з таким накипом. А ще маю отакий засіб для видалення накипу. Зараз будемо користуватися, експериментувати. 150 мл в один чайник. 150 мл в другий чайник. 300 мл чистої води в один чайник. І 300 мл в інший чайник. Ставимо один чайник. Ставимо інший чайник. Чекаємо. Закипів. Чекаємо результату. Що нам там покаже? На стінках вже немає, а знизу ще кипить. Почекаю ще трішки. Другий теж закипів. І ось така красота вийшла. Чайник як новий. Ну, ось і другий красунчик. Для замовлення пишіть в коментарях або в приватні повідомлення.